Доброго дня, приїхала така красивезна машина в максимальній комплектації First Edition на pneumo 400 коней запас, 400 км запас, 400 коней потужність, два мотори, повний привод, pneumo змінює висоту кліренса. Ну, колір просто ой-о. На фірмових дисках крутезних. Датчики сліпих зон не во всіх авто бувають геть. Це реально First Edition. Не дуже може видно. На такому салончику шкіряному. Сервіска все є. Камери 360. Ось у нас тут pneumo. Ну, що вам сказати. Вон, дивіться, показує на 11% 45 кілометрів. Тобто вона своє проїжджає. Панорама. Алькантара. Потолочок алькантарою обшитий. Все дуже-дуже-дуже приємно. Музичка Meridian. Пам'ять сидінь на 3 водія. Може, комусь треба, але є. Комплектація HSE. Це авто з Європи. Європейський порт зарядки CCS Combo 2. Ну, прям нарядніше не буває. Цінник в описі або на рубашці цього відео. Ви можете або зателефонувати, буде телефончик на огляді, на в описі, всередині, во вкладках. Ну, тут, само собою, тут кнопочка. Нагадую, вулиця Павла Усенка, ми привозимо для вас електромобілі. По наявності є більше сотні електромобілів. Зараз приїхав такий екземплярчик, просто фантастичний. Зараз їде ще сірий, доїжджає ще сірий в рестайліку. Тут, бачите, тут кліматична частина на задній ряд. Там всякі зарядочки, всякі 12-вольтові. Ну, все грає, все дуже-дуже солідно. Їде машина перфектно, якщо треба змінити кліренс, це можна. Pneumo дозволяє. Їде м'ягенько.
Вулиця Павла Усенка, тут у нас майданчик, ще в салоні 20 авто, просто все не входить в салон. Тому звертайтесь, підберемо для вас різні варіанти від 5 тисяч доларів там до трохи повище. Так що гарного дня, бережіть себе, звертайтесь, підберемо для вас електроконяку.